Виконуємо номер 673 із підручника Алгебра 7 та номер 32.4 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте у вигляді многочлена. Завдання перше – квадрат суми А і М, друге – квадрат різниці Б і Х, третє – квадрат суми Х і П і четверте – квадрат різниці М і Y. Приступаємо до виконання. Використаємо формули скороченого множення, формулу квадрата суми і квадрата різниці. Маємо квадрат суми. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Квадрат різниці. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Знов квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Номер 673 із підручника Алгебра 7 та номер 32.4 із підручника Математика 7 виконано.